Балі – це один із островів Індонезії, який розташований східніше від острова Ява. Входить до групи Зондських островів, його територія понад п'ять тисяч п'ятсот кілометрів квадратних. Більшу частину острова займають гори, найвищою вершиною є вулкан Агунг, висота якого становить три тисячі тридцять один метр над рівнем моря. Це діючий вулкан. Гори вкриті тропічним лісом, величезні дерева – баньян, балійці вважають священними. Клімат визначає південно-східний мусон, який приносить вологу в листопаді-березні. Протягом травня-жовтня триває сухий сезон. Середньорічні температури незначно коливаються навколо позначки тридцять градусів Цельсія. У низовинах і курортних зонах досить тепло як вдень, так і вночі. У горах прохолодні ночі і в цілому свіжіше, ніж на решті території. Отже, такі природні умови, а ще стародавня культура острова дуже приваблюють туристів. Танець, музика, скульптура та живопис нерозривно пов'язані з духовними практиками та міфологією острова. Такі танцювальні форми, як баронг і кечак, відбувають боротьбу між добром та злом, а маски та фрески у храмах розкривають багатство балійської міфології. Ну і, звичайно ж, неймовірні пляжі, які приваблюють туристів з усього світу.